2E Gaming презентували свої нові геймерські столи, які вже можна придбати в Україні. 2E Gaming, otoroshi та кірін RGB. І останній приїхав до мене замінити мій старий стіл, який я, до речі, зробив сам у свій час. Тож так, мої руки вміють не лише монтувати відео, але це не точно. Вітаю, піпли! Це огляд 2E Gaming kirin RGB. Стола зі своїми плюшками, як от тримач для чашки, навушників чи RGB підсвітки, досить великих розмірів, стриманого, але водночас геймерського стилю. Чим він відрізняється від інших, чи коштує своїх грошей, і загалом, що це за стіл, я розповім прямо зараз. Тисніть вподобайку та підписку і розпочинаємо. Розпаковка. Стіл приїхав у великій коробці, в якій обережно поклали все на свої місця з пінопластом для безпечного транспортування. Я трішки пововтузився, щоб викласти весь цей конструктор, а для вас це одна секунда. Магія монтажу. Відразу зазначу, що всі деталі металеві, окрім пари косметичних вставок і стільниці, звісно, тому за міцність можна не турбуватися. В комплекті на перший погляд купа деталей, які також люб'язно впакували, але насправді більшість з них дублюється. Як я їх розпаковую, ви бачите прямо зараз на екрані. Окрім зрозумілих ніжок стола, тут ще якісь інші металеві деталі, а також отакий ящик, в якому заховані всі дрібніші детальки, включно з RGB стрічкою і усяким іншим, що знадобиться при збірці далі. Взагалі тут два ящички, але в другому було пусто. От буває ж таке, бутафорна заклеєна коробка. Інструкція. Я думав, що то все для мене, але то просто різні мови. А сам стіл, як виявляється, складається на рівні будь-чого з Ікеа і, звісно, за потреби розкладається. Відверто я очікував купи непопадань в отвори, але, на моє диво, на протязі всієї збірки все було ідеально, тож тут респект. Отже, беремо ніжки і вкручуємо такі штуки, які дозволяють вирівняти стіл, якщо у вас теж крива підлога. Далі викручуємо один з болтів, якщо треба змінити висоту стола, адже він вміє в три положення. Так, я про це ще розповім. Я обрав саме високе з надією менше горбитися. Тим самим болтом зафіксував і далі використовуємо ось такі металеві штуки, які теж фіксуємо. Після красиво закриваємо пластиковою накладкою і закручуємо. Отримуємо щось типу такого, все те саме з іншою ногою. Далі потрібно накрутити довгі болти таким чином, щоб з'єднати дві ноги металевою перепоною, що я відповідно і зробив. Фіксуємо все це горизонтально і кайфуємо від того, які ми майстри. Наступним кроком є додавання опор, на які буде кріпитися безпосередньо стільниця. І от вже на цьому етапі я відчув себе дитиною, яка зібрала лего. Подаруйте мені лего, я люблю лего. Далі показую всю свою силу, щоб перевернути весь цей метал і прикрутити його до дошки, бо без дошки не буде стола, що логічно, а в нас огляд стола. Стіл має ніби матове покриття, але яке досить добре відблискує. Я не знаю, як це пояснити, краще скажу, що називається це ламіноване ДСП з дуже крутою текстурою, яка явно створена захищати від різних подряпин тощо, але таким чином вкрутити додаткові елементи типу того ж тримача будь-куди в стільницю не вийде. Але цей момент компанія продумала, тому той самий тримач чашки можна вкрутити в спеціальні заготовлені отвори в тій стороні, в якій потрібно конкретно вам, залежно від того, де буде знаходитися сам стіл, адже вони продубльовані на всіх кутах. В мене розташування відповідає Дефолтному, тому я спочатку прикрутив хаб для підсвітки. До речі, в столі надали значення кабель менеджменту, тому ось такими штуками провід від хабу фіксується, щоб не було соплів. Все це мало з'єднатися зі стрічкою на задній частині стола, але я прикріпив її потім. Адже в мене кронштейн, я боявся не вгадати з відстанню, тож стрічку я прикріпив пізніше за кадром. Зате ось так кріпляться тримач для навушників та для кіберспортивних напоїв. Все це з металу і, чесно, це круто. І ще круто, що не пошкодували шурупи, все кріпко і чітко сіло. Останній момент — це ось така штука, яка має допомогти сховати дроти, але от тут ніяких отворів під неї не зазначено. Певно, по тій причині, що комусь воно взагалі не треба, а комусь треба в певній частині стола. А оскільки покриття тут, дай Боже, просто вкрутити нічого не вийде, повторюся, треба брати свердло та своїми руцями свердлити отвори. А оскільки в мене, повторюся, кронштейн, я знову ж таки боявся помилитися з відстанню, тому зробив усі ці маніпуляції пізніше за кадром. Загалом збірка зайняла не те, що багато часу з урахуванням зйомки футажів. Збирав сам, тож нічого складного. Ось загальні характеристики, і певно найголовніше — це розміри, адже стіл досить великий по довжині 136 см, але завдяки вирізу позаду його можна поставити прямо під стіну, навіть маючи кронштейн, а в ширину він 60 см. Себто він ніби і зможе помістити все, що потрібно, але при цьому не те, щоб займає багато місця. Коротше, я змінюю кадр, а ви бачите поки що трішки голий сетап мого робочого місця. Можна зробити висновок, що два монітори та комп'ютер вміщаються разом, ще й місце лишається. Більшості юзерів цього буде з головою. Я зазначав вище, що стіл має три рівня регулювання висоти. Так от, це 71, 76 та 81 см відповідно. В мене найвищий варіант. Це, звісно, не дозволить працювати стоячи, адже стіл для цього не предназначений, ну для людини з середньостатистичним зростом, але точно додасть комфорту в сидінні. Адже зріст у кожного різний, і таким чином можна підібрати найбільш оптимальну висоту для себе, тому подібне рішення — це круто. Товщина стільниці 16 мм. Це, повторюся, ламінована ДСП, і покриття тут дуже ляпається і дуже збирає пил. Я перед зйомкою стіл витер, але все одно можна помітити той самий пил. Та загалом покриття круте, адже захищає від дурних пошкоджень і додає загальної міцності конструкції. Не прогинається, та й загалом повторюся, що до якості та міцності в мене питань ніяких. Стіл стоїть впевнено, не репить, не скрипить і функцію свою стола виконує як треба. Тепер про ті самі плюшки. Тримач для стаканів може здатися приколдесом, і швидше за все воно так і є, але чому і ні, якщо так. До того ж, це реально зручно, звільняє частину простору і, що саме головне, додає безпеки, зменшуючи шанс розлити щось на стіл. Але от що точно зручно економить місце, це тримач для навушників. Я не очікував, що це такий must have, бо все ж вуха завжди займали місце в мене на столі, і можливість кинути їх ось таким чином — це реально круто. Також підсвітка та стрічка, яку я обіцяв вам прикріпити після кронштейну. І тут дві сторони медалі. Хаб є, менеджмент є, і загалом підсвітка досить якісна за рахунок 5050 діодів з високою щільністю. Ви можете бачити, як вона відпрацьовує. Але все ж вона не вбудована, що ніби дає можливість прикріпити її за власним бажанням, а з іншої сторони її банально видно. Ну, якщо ви любите зазирати під стіл, звісно. Мене ж розчарувала маленька кількість режимів підсвітки.
І неможливість змінювати яскравість. Це швидше придирки, але потенціал насправді в стрічки достатній, та певно все впирається в той самий хаб керування. Тим не менше, це річ ситуативна. Також я все ж прикріпив тримач для кабелів, щоб всі ті шмарклі за столом були шмарклями під столом. Просто я не вмію вкладати кабелі і назвати це кабель-менеджментом язик не повертається. Тому все, що я зміг, це заховати всі ці дроти, щоб їх не було видно. Ну, загалом це певно так і працює. Але можна було краще, вірю. Та взагалі класна штука, що все ж прибере візуальний шум. Повертаючись до якості і загальних вражень, то мені все сподобалося. Full price стола 7 тисяч гривень. На розпродажі можна придбати ще дешевше, і ви навряд чи розчаруєтесь, бо стіл досить кріпкий і свою функцію, повторюся, виконує. До того ж, цей стриманий дизайн я люблю. Він ніби не дефолтний, але в міру геймерський, що дозволяє вписуватися в більшість сетапів. Давайте я додам ще трохи потрібних речей: килимок, щоб мишка подякувала, незамінний атрибут кожного геймера, воду, пийте воду, то корисно, і ще, звісно, Gamma 2 зі своїм вбудованим RGB. Огляд, до речі, теж є на каналі. До речі, окрім розмірів, вагу витримує також солідну, це до 100 кг. Тож я, в принципі, не боявся поставити звичні речі і кайфувати від того, як все це тепер виглядає. Звісно, для комфортної роботи треба багато речей, і стіл це один з таких, в ідеалі з регульованою висотою, щоб була можливість працювати стоячи, але це вже для тих, хто full-time за ПК і не рахує гроші. Тут вже кому що потрібно, так би мовити. Тож ось таким чином тепер виглядає мій сетап, за яким я проводжу більшість часу. Посилання на стіл я залишу в описі, і цікаво почути вашу думку, чи потрібний хороший стіл, адже цей аспект, я впевнений, багато хто пропускає. На цьому в мене все. Тисніть вподобайку та підписку, бережіть себе і побачимось.